О. Кс-кс-кс. О. На дереві сидить, а хто іще з тобою там сидить? Мені на голову як попадають. Кс-кс-кс-кс-кс. А хто там ще на дереві? Не видно. О. Ви що там робите? Злазьте, кс-кс-кс. Ви попадаєте з того дерева обоє. Це мій кіт сидить. Що загикаєш? Давився? То мій сидить кіт. А там ще хтось сидить, я не бачу в темноті. Кого ти загнав на дерево? О, когось загнав на черешню. Злазьте вже. Кс-кс-кс. Пішли в ту хату. Йдемте в хату. Йдем, кіт. Давай злазь. То ти свого опонента загнав. Хто зна куди. Злазь. Ти на що дерешся? Злазь з дерева. Не треба нікого там ганять. Злазь, йдем додому. Кс-кс-кс. Не хоче йти. Хоче його добить, мабуть, там. Зараз подеруться. Де пішов? Що ви робите? Кс-кс-кс. <laughs> Оце таке. Давайте злазьте. Котусь, злазь давай, не мявкай. Пішли додому. Хватить сидіть. Не хочеш? Чи йдеш? Вже пішов?